Підсумок напашник. Все, як і завжди, виготовлено із оригінальних матеріалів, оригінальна Cordura, оригінальна ліпучка велкро. Значить, цей підсумок ми можемо зафіксувати на плитоноску під плакард. Що по функціоналу? Позаду є в нас кишеня, сюди ми можемо вставити балістичний пакет першого або другого класу захисту як додатковий елемент на живот. Далі в нас є кишеня з передньої частини, є місце для хімічного світла або якоїсь вашої ручки маркера. Знизу ви можете зафіксувати турнікет. Велика кишеня, достатньо просторна. Ось таким чином виглядає. Всередині ми маємо ось таких два з'ємних органайзера. Фіксуємо їх по бажанню з одної або з іншої сторони на будь-якій висоті. Ось. Таким чином виглядає в нас підсумок напашник від Molli.